Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі водолії, таро розклад на березень. На кожен тиждень я буду діставати по дві карти і таким чином зможу розповісти вам, що вас очікуватиме в березні. Можливо, зможу вас від чогось застерегти або порадити, як вам вдіяти в тій чи іншій ситуації, яка може відбутися у вас в березні. Почнемо. В мене в руках карти Таро Райдера Уейта. На кожен тиждень я буду діставати по дві карти. І якщо буде необхідність, будемо діставати додаткову там третю карту. В кінці розкладу на кожен тиждень, я зазвичай їх 4, я дістану додаткову ще карту, карту пораду загалом на весь місяць. Більш детальніше розповім вже в кінці. Так, перетасовую карти і дістаю першу карту. Карта Маг. Чудова карта, карта старший аркан, це одиниця в старших арканах. Карта говорить про те, що ви, дорогі водолії, маєте всі ресурси для того, щоб розпочати щось, закінчити щось, те, що, можливо, вам заважало, оскільки ми можемо побачити на цій карті, що тут у людини, ну, у цього мага, в нього є всі ресурси, в нього є і жезли, і кубки, і пентаклі, і мечі, які в нього знаходяться на столі. Дуже часто ця карта може говорити про таку трохи про початок чогось нового, або про те, що людина ще не компетентна в чомусь. Тому, скоріш за все, що у когось може щось нове початися. Давайте дістанемо одразу наступну карту на березень місяць для водоліїв. І подивимося, з чим же ж у нас цей маг пов'язаний. Так, а в нас королева кубків. Королева кубків – це хтось водної стихії, може бути дівчина ваша, дружина, будь-хто з ваших рідних, близьких, тобто ця людина, можливо, ви будете співпрацювати разом з нею, це може бути і колега. Також це може бути спеціаліст. Чаще в нас відповідають за спеціалістів за емоції, тому це може бути психолог, може бути хтось такий емпатичний, може бути ваш там рекрутер на роботі, HR, можливо, вам захочеться з ним поспілкуватись і виговоритись. Але це ось саме про емпатію. Можливо, вам на початку березня необхідно буде включити максимально ось цю свою водолійську натуру, емпатичну, творчу і допомогти комусь. <clears throat> Давайте дістанемо, напевно, одразу ще й третю карту <clears throat> на перший тиждень.
Так, <clears throat> карта Сила. Чудова карта, також старший аркан. Тому, дивлячись на всі три карти, можна сказати, що дійсно це може бути все, що завгодно, але конкретно від вас потребуються якісь дії і ваша безпосередня емпатичність. Або буде така людина, яка допоможе вам у вирішенні якихось завдань, питань і так далі. Але якось ця людина обов'язково програється. Далі, другий тиждень, дістаємо першу карту. Туз жезлів. <clears throat> Туз жезлів – це можливість, це якісь дії. Зазвичай про тузи говорять все, що це якась унікальна може бути можливість, але не завжди тузи програються. Вони можуть вказувати на те, що дійсно можуть бути якісь можливості, але чи скористаєтесь ви ними, чи ні, це вже залежить від обставин. Друга карта на другий тиждень – дьявол. В поєднанні з цим, можливо, деякі ваші дії або дії інших людей призведуть до таких, знаєте, як кажуть, від дьявола. Тобто це щось може бути пов'язане з якимось таким, з будь-чим, тобто, що таке розпусне, тобто алкоголь, якісь вечірки. Хочеться дістати третю карту, подивитися, з чим це може бути пов'язане. Там 8 березня у нас, можливо, деякі <clears throat> представниці знаку Водолій будуть такі трошки розкуті. Давайте третю карту. П'ятірка мечів. Ну, п'ятірка мечів нам вказує на боротьбу, на якусь, можливо, коли потрібно буде відстоювати себе, свої кордони. Тому будьте, будь ласка, обережні, оскільки можете з кимось, знаєте, по цим картам неправильно там почати, можливо, якусь розмову або щось в розмові. Ну, тут навіть не про розмову, тут саме про дію. Тобто щось можете таке втворити, а воно, знаєте, зіграє не в вашу сторону. І потім потрібно буде за це відповідати. Тому будьте, будь ласка, водолії, дуже обережні. Загалом розклад не тільки для там дівчат, а й для чоловіків. Можливо, будете там свою дівчину захищати, бо хтось там щось, можливо, ви неправильно щось зрозуміли, і почнеться якась сварка з якимось хлопцем. Третій тиждень.
Десятка мечів. Це, якщо проводити там проводити аналогію, напевно, так буде правильніше, з другим тижнем, то може бути, ну, ця ситуація вас може навіть трохи, так, знаєте, ввести в такий депресивний стан. Може бути, до речі, ну, це не завжди карта хвороби, але таке відчуття, що ось вас наче, знаєте, так скувало, прибило <laughs> до... Можливо, буде такий стан, знаєте, що не захочете нічого робити, вам буде погано. Тому... Але це карта завершення, тому якась ситуація завершиться не дуже добре. Тому давайте другу карту на третій тиждень. Карта закохані. Я думаю, що так щось буде дійсно пов'язане з відносинами, зі стосунками. Можливо, деякі представники знаку зодіака Водолій знайдуть в березні другу половинку, якщо ви такої зараз не маєте, і ви в активному пошуку зараз знаходитесь. Це може бути партнерство не тільки, в принципі, таке в стосунках, це може бути, в принципі, партнерство по роботі. І тоді ось ці дві карти можуть говорити про те, що ситуація, яка вас прям, знаєте, вам було важко, і ви ось там розумієте, що там клієнт, наприклад, ваш основний клієнт або замовник, партнер, бізнес-партнер, вам важко з ним працювати, то у вас буде унікальна можливість ось якби воз'єднатися і знайти спільну мову. Далі, четвертий тиждень. Перша карта для водоліїв. Ну так, сімка мечів. Деякі можуть навіть звільнитися, виходячи з цього. Тобто ви по карті закохані можете знайти іншого роботодавця і в четвертому тижні, можливо, там зібрати свої речі з минулої роботи і піти і працювати на іншу. Також карта сімка мечів може говорити про крадіжки, тому будьте обережні з цінними речами, з інформацією також, хтось може нею скористатися. Загалом це може бути, в принципі, переїзд і, можливо, хтось навіть в поєднанні закохані і сімка мечів, можливо, деякі навіть будуть задумуватися про те, щоб розійтися зі своєю другою половинкою. Так, і остання друга карта на четвертий тиждень для водоліїв. Дивимось.
Паж кубків. Але ви знайдете ось цей, знайдете нові якісь емоції, знайдете, щось почнеться ось емоційно для вас новий етап в житті. Оскільки пажі зазвичай це щось зовсім ось початковий якийсь рівень. Деякі, до речі, по карті паж кубків можуть дізнатися про вагітність, оскільки, бачите, у нас тут рибка. Тому, якщо ви давно планували і зараз <clears throat> дійсно там, можливо, готувалися до цього, то дуже велика вірогідність. Тим паче, що у вас випадала карта закохані, по сімці, можливо, ви це отримання якоїсь інформації, або ви, можливо, це дуже сильно приховували <clears throat> і, знаєте, відхрещувались, та ні, а потім виявиться. Так, в принципі, з основною частиною ми закінчили з вами, водолії. Тепер ось ці всі карти я збираю і додаю до основної колоди і детально перетасовую. Таким чином, те, що зараз буде відбуватися те, що я вам казав на початку, тобто я дістану для вас з цієї колоди додатково ще одну карту загалом на весь березень місяць. І якщо випаде карта, яку ми вже з вами бачили, тобто по тижням, то саме на цей тиждень вам потрібно буде звернути увагу. Якщо випаде будь-яка інша карта, яку ми ще з вами не бачили, будемо з вами зараз трактувати її, пояснювати. Так. Башня. Дуже кардинально зміниться ваше життя, оскільки по картам видно, що у вас і у когось закоханість, у когось може бути народження дитини, в когось може бути якийсь новий бізнес-партнер, дуже багато нового і нових починань, тим паче, що перша карта у вас випала маг. Тому бажаю вам, дорогі водолії, успіху у всіх ваших починаннях. І завжди знайте, що будь-які складності рано чи пізно вони закінчуються. Якщо все ж таки в березні відбудуться ось ці позитивні моменти, про які я говорив, то обов'язково святкуйте мінімально. Придбайте собі щось смачненьке, наприклад, торт. Загалом, дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте його своїм друзям, рідним та близьким. І ставте лайки, пишіть ваші коментарі, мені дуже буде приємно їх почитати. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!